Наш наступний герой не може відкривати свого обличчя перед камерою, не може назвати імені. Він розвідник, його позивний «Хан». Сам він родом із Криму, де не був уже десять років, а там поховані його батьки.
До Великої війни Хан був особистим охоронцем одного з відомих українських політиків, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов воювати добровольцем.
Якщо зараз нас дивляться жителі Макарівського району Київщини, який був окупований російськими військами, уважно послухайте, що розповідатиме Хан у нашому сюжеті.
Те, що вдалося зробити хлопцям-розвідникам у Макарівському районі, це подвиг. Про їхню спецоперацію колись знімуть кіно.
Його позивний «Хан». Він кримський татарин.
Мені п'ятдесят повних років.
Він був особистим охоронцем політиків, а з перших днів Великої війни добровольцем доєднався до дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади і разом з побратимами звільняв окуповані села на Київщині.
Завданням нашої розвідгрупи була розвідка, де перебуває ворог, де він концентрує свої війська, де їхнє розташування.
Військовий з побратимами працював у тилу ворога.
Розвідка – це квиток в один кінець.
Чоловік розповідає, як у Макарівському районі виявляли російські танки, збирали інформацію про дислокацію техніки та передавали керівництву. До місця призначення йшли до тридцяти кілометрів, обходячи всі села. Дорогою зустріли кадрових військових.
Це був Омський десант і спецназ. Вони працювали разом, супроводжували колону. І ми виявили, що там дві танкові бригади стояли. Координати ми вже визначили та почали виходити. На виході вже зустріли колону з боєприпасами і бензовоз. Ми подумали, що вони зараз заправляться, і вся техніка піде.
Ця колона техніки прямувала в бік столиці, тому розвідники вирішили знищувати ворога.
Нас у групі було восьмеро. Ми розподілились, організували пастку, бо там вузька дорога, аби в разі того, якщо їхній Б М Р перекриє дорогу, зробити затор. Наша група знищила окупантів. Це був омський десант. І за кольором їхньої форми вони були в Сирії. Там не менш як тридцять років їм було. Усі вони професійні військові.
Під час розвідувальної роботи військовий отримав поранення у ногу та перелом спини. Нині він проходить лікування.
Якщо не ми, то хто? Хтось має це робити, захищати свою батьківщину.
Перемога у Великій війні для Хана – це можливість повернутися додому, в Крим.
Я знаю кожну вулицю, кожну оселю і хочу, аби не залишилось жодного зрадника, жодного окупанта чи тих, хто любить російський мир. Я знаю їх усіх, знаю свій район, своє селище, я знаю кожен дім, кожну людину, яка зрадила.
Через окупацію кримський татарин не був вдома майже десять років. Після перемоги він хоче вирощувати хліб. А ще
Передусім після очищення хочу піти на цвинтар, могилам мами і тата вклонитися. Це перше, що я зроблю.